Любі діти, вітаю вас на занятті. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю!» Любі діти, до нас в гості сьогодні завітало мишенятко, яке хоче навчитися спілкуватися. Я пропоную вам гру «Що гарного сталося сьогодні?». Діти, а допоможуть нам цьому картинки. Помилувались сонечком у віконці, послухали спів пташок, як вони гарно співають. Поцілували котика, прочитали улюблену книжку, вмилися, почистили зубки, погодували домашніх тваринок, котів, собачок. Правильно приготували з мамою смачний сніданок. А саме головне, обійняли матусю. А зараз я прочитаю вам казку про невиховане мишеня. Жило в лісі одне невиховане мишеня. Уранці воно нікому не говорило доброго ранку, а ввечері нікому не говорило добраніч. Розсердилися на нього всі звірі в лісі, не хочуть з ним дружити, не хочуть з ним грати, ягодами не пригощають. Сумно стало мишеняті. Рано вранці прибігло мишенятко до Маші та й каже: «Машо, Машо, як мені помиритися з усіма звірями в лісі?» А Маша говорить мишеняті: уранці потрібно всім говорити доброго ранку, а ввечері слід усім бажати добраніч. І тоді всі з тобою дружитимуть. Побігло мишеня до зайців. Сказало доброго ранку всім зайцям, татові, мамі, бабусі, дідусю, маленькому зайченяті. Посміхнулися зайці та дали мишеняті морквинку.
Побігло мишеня до білок, сказало доброго ранку. Всім білочкам, татові, мамі, бабусі, дідусю, маленькому білченяті. Засміялись білки, похвалили мишеня, мишенятко. Довго бігло мишеня лісом. Усім звірам, великим і маленьким, сказало доброго ранку. Побігло мишеня до лісового птаха. Змостив гніздо лісовий птах на верхівці високої сосни. Доброго ранку, крикнуло мишеня. Голосок у мишеняти тонкий, а сосна висока-висока. Не чує його лісовий птах. Доброго ранку, щосили гукнуло мишеня. Усе одно не чує лісовий птах. Робити нічого. Полізло мишеня на сосну. Важко лізти мишеняті, чіпляється лапками за кору, за гілки. Проповзло повз білу хмару. Доброго ранку, крикнуло мишеня білій хмарі. Доброго ранку, тихо відповіла біла хмара. Ще вище полізло мишеня. Нарешті дісталося мишеня до верхівки дерева. Доброго ранку, лісовий птаху, сказало мишеня. Ой, як довго я до тебе діставався. Лісовий птах засміявся. Добраніч, мишеня, подивися, вже темно, уже ніч настала. Уже час всім бажати добраніч. Подивилося мишеня навколо, і правда, небо зовсім темне, а на небі зірки. Ну тоді добраніч, лісовий птаху, сказало мишеня. Лісовий птах погладив мишеня крилом. Яке ти стало добре, ввічливе мишеня. Сідай до мене на спину, я віднесу тебе до твоєї мами. Діти, а ви помітили, як змінилось мишенятко, яке воно стало ввічливе? Давайте і ми з вами зараз скажемо компліменти, навчимося їх говорити і навчимо це робити мишенятка. А допоможуть нам в цьому картинки. Хлопчик каже матусі: мама, ти в мене найкраща. Хлопчик обіймає свого татуся і говорить: ти в мене найсильніший. Діти обіймають свою бабусю, внучата, і кажуть: бабуся, ти в нас дуже турботлива. А дідусь веселий та дуже грайливий.
Братик щасливий, турботливий, добрий. Діти, наше мишенятко навчилося, як треба спілкуватися, і стало дуже виховане. А наше заняття закінчилося.